Пані Валентина – переселенка з Херсонщини. Наразі проживає в Дніпрі та є постійною відвідувачкою освітнього центру. Говорить, що для неї це як ковток свіжого повітря, не може сидіти без діла. Зараз жінка в'яже теплі пояси для наших військових.
Оно оберегает, оно снимает боль, вытягивает все зло. И я думаю, ну вот специально вот возьму красное, пусть оно будет греть и будет спасать его. Вот оберегать просто вот всем материнским сердцем.
А це пані Світлана. Хоч вона і місцева, але зізнається, що відчуває себе переселенкою. На початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну жінці довелося виїхати до Фінляндії на декілька років. Але попри всі обставини, рада була повернутися на батьківщину. Світлана говорить, що коли тут в'яже разом з іншими, то має відчуття наближення нашої перемоги.
Взагалі люблю дуже в'язати. Дуже. І мені щось хотілося зробити для військових наших, допомогти. Ну як, от не знала як. І от ну як, щоб допомогти, <laughs> в'яжемо такі пояса чи що це, щоб тепленько їм було. Ну, це і все. Я рада допомогти нашим військовим таким чином.
В освітньо-культурному просторі «Гончаренко центр Дніпро» організували справжній волонтерський батальйон. Сюди приходять усі небайдужі українці та в'яжуть шкарпетки, шапки, пояси для того, щоб зігріти наших військових. Наприклад, пані Галина майже все своє життя займалася в'язанням. Останнім часом саме це заняття допомагає їй триматися у нормальному психологічному стані, адже її син Євген, починаючи з квітня 2014 року, став на захист нашої країни.
В квітні 2014 року, коли почали створюватися всі добровольчі батальйони, він пішов в батальйон Дніпро-1, і по цей день він в ньому служить. Ну, бойове хрещення почалося з Іловайську, це такі жахливі дні були, звичайно. Ну, потім потихеньку в Бахмуті були. Тобто вони це поліцейський підрозділ, але ж вони і в бойових діях приймають участь.
Спочатку в культурному просторі адміністратори допомогли Галині влаштувати виставку її в'язаних іграшок. Роботи жінки настільки захопили відвідувачів, що вироби вирішили продавати за донати. Ціна одного стартувала від 100 гривень. Згодом почали потроху об'єднуватися та вже разом в'язати теплі речі для наших воїнів, пригадує жінка.
Для мене було великою радістю, коли дали оголошення, от що запрошуємо в'язальниць на таке мероприятие. <laughs> І я думала, ну прийде, ну може двоє, троє. Коли зібралися жіночок, сьогодні я бачу, що не всі прийшли, кожен якісь справи бувають. Тому перш за все це приємно, що люди відгукуються на це, що не тільки ті, хто має безпосереднє якесь відношення, ну як я знаю, у мене син воює, то для мене це близько для мого серця. Да? Але люди відгукуються, оце саме. Потім збирається якась невеличка така компанія, ми між собою якось спілкуємося, відволікаємося від якихось неприємних думок, скажімо. Тобто це таке має позитивне значення для душі, для моєї мене душа тут трішки заспокоюється.
Ініціаторкою створення волонтерської групи стала директорка освітньо-культурного простору Вікторія Паніна. За 3 тижні роботи жіночого батальйону вдалося зв'язати та відправити нашим хлопцям декілька комплектів теплих поясів.
Ми відправляємо це все на Одесу, на Гончаренко центр Одесу. Там наші колеги плетуть сітки, і в ці сітки завертають все, що ми їм надсилаємо, то воно одразу відправляється на передову. Іноді хлопці приїжджають до Одеси, іноді там відправляють новою поштою гуманітарною, але завжди постійно Гончаренко центр Одеси відправляється на передову, туди ж їдуть наші зв'язані речі, ну і туди ми додаємо ще те, що ми зібрали, тут також, таке також буває.
Фронт роботи є, говорить Вікторія Паніна, але наразі волонтерам не вистачає пряжі, щоб виробляти більші об'єми теплої допомоги. Тому працівники центру закликають усіх небайдужих доєднуватися до їхньої ініціативи. Лідія Шамрай, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал ТВ7.